Це ми вже на наступний день снідаємо. Це такий вид у нас со сніданку. Вже трошки поїли. І ще тут така трошки порцію взяв. Добре, будемо їсти, смачного нам. Просто хотів вам показати, який сьогодні вид.
Привіт! Ми збираємося зараз йти туди в гори. З утра такий зараз туманчик був вообще, там були оце, ці всі ёлки були в тумані. А зараз сонечко вийшло і розвіялося. Ми вирішили зараз.
Ну, на початку там ставлю, ми на сніданки я знімав. Це пройшло, ну, менше годинки.
Угу.
Зараз попробуємо туди піднятися наверх і там десь погуляти.
На підйомниках включимося.
Ну, зараз подивимося, де, як вони працюють.
Ну, як будемо підніматися, то ми включимося, покажемо вид трохи.
Ну, да. Це ми на паркінгу біля отелю стоїмо.
Зараз трошки покажу. Я не пам'ятаю, я знімала тут паркінг чи ні.
Ну, лишній раз покажеш, нічого страшного не буде.
Види такі красиві, звісно. Так гарно тут.
Ну, це ми вийшли далі. Йдемо по дорозі від отелю до підйомників туди.
Такі ялинки.
Зараз трошки потеплішало. Ми виходили о 7:00, було так ух, зимно. А зараз трошки потеплішало. Тепло стало.
Воздух такий вообще. Тут отдых вообще мені так подобається. Я тепер думаю, що мало, так треба було більше брати.
Ну, ми наступного разу просто.
Не знаю, мені більше подобається цей відпочинок,
О. А ну дивись, скільки земляники. Ти бачиш?
чим на морі.
Дивись.
О, клас!
Тут, тут, а там он далі скільки.
Гляньте. Так ми, може, підемо собирати землянику.
Дивись, ти бачиш, скільки їх? Видно?
Ну, то видно, да.
<laughs> Трындец. А якщо далі там зайти, глянь, глянь, і там красно, красно.
Так я ж тобі кажу, треба було пакетик взяти.
Ну, нехай мішки теж треба їсти.
Може, десь попросимо в якомусь ларьочку якусь торбочку.
Ага. Дайте нам, ми хочемо землянички нарвати. Ні, у нас це так от брати можна і їсти.
Клас. Ну так. Там он відкриті.
Опа, все, ми теж літаємо вже, бачите, їдемо в таких от кабінках.
На відео, наверное, да, не сильно видно.
Ну, не так, да, видно. Висота така прилична.
Ну, так, вроде бы в трубу сейчас врежемся.
Ні, ну воно все правильно. Вон ті хлопаки їздять на роверах. Ну, таке прикольненьке, конечно. Внизу вон ці як їх, вітрячки якісь.
А да, ну глянь, открытие есть, да?
Ну да, то спеціально ж бачиш для ровера. Вони підіймаються на ровер. О, тут таке стекло грязне, нічого не видно.
Угу.
Вони підіймаються на роверах вместе з роверами і потім спускаються на цих велосипедних горках. Там буря колись була. Ну це от прикольне стекло, це воно як ото окуляри для водіїв. І воно так,
А, ну да, так бы в глаза, може, було б вітер чи сонце, да.
да, глаз, сонце особливо. Угу, прикольненько так. Правильно зроблено. Ну я вам скажу.
Ну, ті відкриті там є.
Ну да. Ну я вам скажу, це ми перший раз підіймаємося на таких підйомниках. Ну, все зроблено доволі таки безпечно. Такі от, бачите, я тримаюся. Ух. Безпечно, це ж обезпеченство, це для захисту очей від вітра, від дождика. Добре, зараз я ще переверну камеру. Подивимося, що у нас там ззаді.
Ну, воно автоматически все закриється.
Це ми піднялися.
На відповідь.
А, да, автоматично, наверное. Чому так? Це ми під хмарками. Під хмарками.
Ти знімаєш?
Да.
Ага, класний вид, да?
Ну, вообще красиво так. Ялинки. Така природа. Ну тут холодніше, тут вітер. Ми піднялися, вітер більший.
Угу.
І прохолодніше. Тут Богдан.
Да, це я.
Я трохи приблизила, щоб не було видніше.
Угу. Красиво тут ялинки.
До нашу піднялися, бо ми не знаємо, як воно буде.
Може, да, завтра дощ падать буде, так.
Ну, ми ж проснулися, ви ж бачили, які хмарки були.
Ну да, і воно моросило трошки дощик.
Давай трошки.
Дощ трохи був.
Угу. Там ото внизу, о, десь, де воно є?
Ну, воно, мабуть, не видно зараз я включу.
Да, отут наш отель з зеленою кришею там.
Там десь на камеру не так видно.
Ні, ясно. Ні, оце ж горний масив, оце золоті гори тут. Ото десь там. А, ото sneznik.
Ну, то далеко до Сніжника, да, в хмарках?
Ото в хмарках, да. Ото в хмарках sneznik. Камера по-любому ще не бачить, але там видніється ця видакова башня. Вон вона, бачиш?
Угу.
Ото,
А, да.
ну я точно не скажу, ну процентів 80, що то sneznik.
Ну, ми туди не піднімемося.
Сьогодні ні. Це треба ближче нам під'їжджати. Ні, ну може, тут видно, воно написано траса sneznik, тут для роверистів.
Угу. Дуже багато на роверах, на лижах взимку.
Ну да, вони ж на роверах, але ми на такому от транспорті, бачите, у нас отакий от транспорт. Екологічний.
Угу. Ну, ровери теж екологічні.
І ми не. А, у нас то там робоча тяга ноги, а це робоча тяга ноги, руки, спина і все в місті.
Угу. Ладно, йдемо далі.
Ні, я.
А це ми з другої сторони підійшли, то ми з тої сторони, щоб на сніжники то знімали. А це перейшли через, ну, на другу сторону. І тут такий вид. Отельні комплекси, там все таке клас. Гори, гори, вообще так красиво. Природа не передаваема. Вже так повторяю багато раз, але воно того стоїть, щоб тут побувати і відпочити. А для дітей так взагалі такі багато на велосипедах випозичають ті ровери діти і катаються. Ну, це підготовлені діти, це не просто так сів, це вони займаються цим. Видно, що спортивні, натреновані. А ми зараз підемо туди в ліс. Богдан каже, хоче побачити косульку там.
І козочку.
Ага, кабанчика. Це з тої сторони ми були.
А, клетно десь отам буде.
М?
Клетно десь отам буде. Ну, то прощелки ото.
Угу. Ми тут під хмарками. Ось ми сидимо, і хмарки над нами.
Ну да. Якраз біля. І ще трошки і достанемо до хмаринок.
Хмарки опустяться, може.
А я